Бойовий генерал, морпіг, служить в армії понад 27 років. В Україні призначили нового начальника генштабу Андрія Гнатова. Віднині він друга людина у війську після головкома Олександра Сирського. На його рахунку бої за Маріуполь та Бахмут, участь у звільненні Херсона. Що відомо про нового начальника генштабу і як на призначення відреагували в публічному просторі. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Президент Зеленський указом від 16 березня призначив Андрія Гнатова начальником Генштабу ЗСУ замість Анатолія Баргилевича. Останній продовжить службу, щоправда, на посаді генерального інспектора Міноборони. Контролюватиме реформи в армії. Хто ж такий новопризначений Андрій Гнатов? Військовослужбовець закінчив Харківське танкове училище. Утім, майже вся його кар'єра була пов'язана не з танковими військами, а з морською піхотою. Він один із тих воїнів, хто не перейшов на бік ворога і вийшов із Криму під час окупації півострова Росією. Після переїзду на материкову частину України Гнатов став командиром 36-ї бригади морських котиків. Очолював цю бригаду до 2021 року. З початку повномасштабного вторгнення Ерефії полковник Гнатов обіймав посаду начальника штабу, заступника командувача військ оперативного командування «Південь» сухопутних військ. Гнатов був одним із тих, хто командував обороною Миколаєва, а в подальшому став одним із відповідальних за контрнаступ на Херсонщині. За успіхи у відбитті російської агресії Гнатову в червні 2022 року присвоїли звання бригадного генерала. З Херсонського напрямку військовика перекинули на найгарячіший тоді Бахмутський. З жовтня 2023 року Гнатов командував оперативно-стратегічним угрупованням військ «Одеса». З кінця 2023-го й до лютого 2024-го очолював тактичну групу «Куп'янськ», плюс був командиром 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. У лютому 2024-го Андрій Гнатов змінив бригадного генерала Олександра Тарнавського на посаді командувача оперативного командування «Схід». 25 червня торік бригадний генерал піднявся ще вище кар'єрними сходами і став командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. За кілька днів також очолив ОСУВ Хортиця, змінивши на обох посадах Юрія Содоля. За 2 місяці Гнатова підвищили до звання генерал-майора. Майже місяць тому Гнатова звільнили з посади командувача Об'єднаних сил і призначили заступником начальника Генштабу. І нині фінальне призначення начальником Генерального штабу. Гнатов має низку нагород, зокрема хрест бойових заслуг, орден Богдана Хмельницького третього ступеня та медаль за військову службу Україні. Що кажуть про Гнатова? Колишній азовець, підполковник Богдан Кротевич прокоментував призначення на своїй сторінці в мережі X та побажав Гнатову зібрати гідну команду з бойовим досвідом.
Бажаю генерал-майору Гнатову великих успіхів на новій посаді. Сподіваюся, що він матиме можливість сформувати команду з офіцерів, які не лише знайомі з теоретичними аспектами війни, а й мають реальний досвід на полі бою, адже саме це дозволяє правильно оцінювати динаміку змін в бойових умовах.
Схвальний відгук про нове призначення написала й народна депутатка Юлія Яцик. Вона зазначила, що бажає Гнатову не забувати, що головне – це життя військовослужбовців.
Я познайомилась з ним під час роботи в тимчасовій слідчій комісії по захисту прав військових. В той час він був командувачем ОСУВ «Хортиця». На запити ТСК я отримувала від нього оперативні і змістовні відповіді, не відписки, тому заочно відзначила його як військового, здатного на нормальну конструктивну роботу. Тож можу побажати Андрію Вікторовичу лише успіхів на цій відповідальній посаді у цей складний час, мудрих і виважених рішень, не знехтувати довірою людей і пам'ятати про найбільшу цінність для командира – життя його особового складу, а не точки на мапі.
Український політик та колишній нардеп Борислав Береза, попри критику владних рішень, саме це призначення назвав одним із найбільш вдалих.
Гнатов – це кращий кандидат на посаду начальника Генштабу серед всіх, хто є. І досвідчений, і розумний, і принциповий. І знання в нього є. А це в нашій справі надважливо.
А як ви вважаєте, чи вдасться новому начальнику Генерального штабу здобути авторитет серед підлеглих, а головне – нові перемоги для українських сил оборони? Пишіть свої думки з цього приводу нам під відео.
Реакція Трампа на контакти з Москвою шокувала. Він повірив словам російського диктатора та заявив, що його, Трампа, дипломатичний талант рятує тисячі українських військових буквально від смерті. Але це важливо підкреслити. Трамп не говорив з Путіним. Річ у тім, що у своїй соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп виклав великий та дуже дивний пост, де нахвалював Путіна та заявляв про те, що війна вже от-от закінчиться.
Учора у нас відбулися дуже хороші та продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним, і є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитися.
Багато хто сприйняв це як підтвердження особистої розмови президентів, тим паче, що до цього сторони підкреслювали, що такий контакт готується. Однак виявилося, що це була лише реакція на зустріч американського посланця Стіва Уіткофа з головним росіянином. Просто Трамп написав пост так кострубато, що всі подумали, мовляв, він каже про особисту телефонну розмову. Так от цьому посланцю Путін розповів буцімто про тисячі оточених українських військових у Курській області.
І Трамп підхопив цю тезу без жодної перевірки фактів.
Сьогодні в цей момент тисячі українських військових повністю оточені російськими і перебувають у дуже поганому та вразливому стані. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Благослови їх усіх Бог.
Насправді інформація про оточення наразі лунає виключно від Кремля. Міністерство оборони РФ напередодні заявляло про буцімто захоплення кількох населених пунктів у Курській області – Суджі, Мілового та Подола. Водночас Генштаб ЗСУ та військово-політичне керівництво не коментували цієї заяви. Аналітики Deep State зазначили, що на околицях Суджі тривають бої, а секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко взагалі спростував інформацію про нібито вихід українських військових із цих населених пунктів. Іншими словами, Трамп просто підхопив версію кремлівського режиму без жодної перевірки фактів. Ця заява викликала багато питань. Але чи може тепер Трамп почати вдавати з себе такого собі героя-рятівника та заявляти про те, що українці йому зобов'язані життям? Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях і обов'язково підпишіться на канал, щоби не пропустити нічого важливого.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.